До психіатрів, наркологів по медичну допомогу коли-небудь звертався?
Ні.
Ні? Скарги є на якісь проблеми психічного здоров'я?
Нема. Ні.
Немає.
У Кропивницькому кандидати на навчання у військових інститутах і коледжах проходять медичну комісію у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Лікарка-психіатр Тетяна Шевченко проводить з кандидатами співбесіду.
Якщо якісь є скарги, колись десь лікувався або у наркологів, або у психіатрів, для уточнення ми направляємо на стаціонарне обстеження, де він проходить стаціонарне обстеження для уточнення діагнозу. Всі студенти, що були, які поступають в військове навчання, то вони всі були здорові. Не було у мене ні одного випадку, щоб я їх завернула.
Медичну комісію кандидати проходять у 8 лікарів.
Це лікар-терапевт, хірург, стоматолог, лор, окуліст і все. Якщо є якісь нюанси по здоров'ю, то вони можуть направлені до більш вузьких спеціалістів. Но в даний час у нас всі 100%, які звернулися на проходження комісії до нас, всі придатні без обмежень. Кандидати йдуть досить підготовлені і в плані психологічного, і фізичного розвитку, оскільки діти мотивовані, вони знають, куди вони йдуть, готуються до цього заздалегідь.
16-річна знам'янчанка Ангеліна Кудуріс каже, хоче стати військовою дипломаткою.
Я планую вступити до військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мій вибір підтримала абсолютно вся родина. Мій старший брат і батько служать в Збройних силах України.
Після медкомісії кандидати складають письмовий психологічний тест.
Це мають бути морально стійкі особи з високорозвиненою увагою, уявою, мисленням. Під час психологічного вивчення ми проводимо оцінку рівня нервово-психічної стійкості та пізнавальних здібностей.
Складає тест 17-річний знам'янчанин Іван Андрієв.
Тест був нескладний, питання були дуже легкі. Я завжди собі впевнений. Планую навчатися у військовій академії міста Одеса. Я обрав спеціальність продовольче забезпечення військ.
Кандидатам має бути від 18 до 30 років. Навчання у військових інститутах і коледжах безкоштовне, розповідає начальник сектору комплектування Андрій Лисенко.
Які мають високий рівень професійно-психологічної підготовки, а також достатній рівень шкільних знань для того, щоб вступити в ці заклади. В порівнянні з минулим роком ми маємо на 80% більше планове завдання на вступ юнаків та дівчат до вищих навчальних закладів, а також минулого року ми виконали планові завдання на 115%.
Кількість кандидатів попросив не називати. Відбір триватиме до 1 липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.